Привітики, з вами Фоксік або Лісочок. Дві, можете мене додати, я не проти. Зіграємо. О, дивіться. Сан, мій тато, я граю в стендовчик. Може, я з ним навіть зіграю. Ну, давайте спочатку дуельку. Давайте сюди. Оце. Отак, е, я. Оцю карту, вона прикольна. О, вона не бразильська, вона під. От мені вона подобається. Тут я тут не завжди валю, але часто. О, контри, контри. Опа. Ні. Ля. Ля. Жалко, що мене одно, мене, мене на один. На. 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 Що був? А чо, у мене ж на них є скін. А, я ж передав скінчик. Oh, yeah. Сюди. Локі бог обмана, і я і всіх вбиваю. Отак, дивіться, дивіться. Розкид. Oh my gosh. Oh my gosh. Дякую. У мене, у мене дуже мало. Скільки? вісімдесят дев'ять, блін. Давай. Давай, є. Ну. Ти що? Геній. Пацани, ви що? Пацанчики, ви що? Що ви? Ви напились чи що? Алкоголю. Ви? Сорі. Пацани, а ми? Давай. Ну, вбий. Давай. Геній. Давай. Блін, геній просто якийсь. Ну, що, да ну, це нереально.
Давай, пацанчик. Я думаю, він з прицілом грає. А ті двоє вони тімейти. Опа, отак. От сюди. Блін, я не думав. Криса. Та блін. Давай вбий його. Я думаю, вони спеціально мене вбивають. Ой. Спеціального. То тімейти два. Но! От сюди його. Той пацанчик. Фу, що це тут? Ні. Ножик просто, чисто ножик. Я думаю, я тут там ми не виграємо. Так. Оце теж сюди. І оце сюди. Флешечку. Да ну! Все. Знову поразка. Так, ну. Та він. Як? Ну як бронза так може грати? Це нереально. А той що його, а. А ви, пацани, знову. Давай, ну. Вбий його. Ну.
Коротше, ліпше. Що тут таке нафіг? Дякую хоча б, що вбив його. Тоже мене. Я до тебе. А! Ісус. Ні, я не криса, я не піду. Якщо вже рахунок мені знімлять, то знімлять. Вже ні, я не криса, боже. Така криса, як деякі є. Є мінус один. Ні, ти що? Ні. То було складно, коротше. А у нього вообще соточка. Так, конечно.